Сьогодні інститут вивчення війни повідомив у своєму звіті, що російські військові ймовірно захопили східну частину Бахмута після того, як українські збройні сили контрольовано вийшли з цієї східної частини. А що означає захоплення східної частини? Як це пояснити? Це половина ситуація... міста? Так, будь ласка, лінія зіткнення і ситуація, яка там відбувається, вона дуже динамічна. Те, що виглядає на ранок по одному, на вечір може виглядати по іншому. Те, що там декларують карапи, це все в більшості своїй не відповідає дійсності. Вони набагато перебільшують е, свої якісь досягнення. Величезних досягнень в них там немає. Е, наша, ми, коли як з батальйону Свобода були, і зараз хлопці, які знаходяться і 4-ї бригади, і інші підрозділи, і збройні сили НГУ е, робиться величезний спектр дій задля максимально вигідної. В нашу користь оборони міста і максимально е застосовується всі дії, максимально для того, щоб зберегти особовий склад. Тому те, що відбувається зараз на Бахмуті, це все дуже динамічно, але дуже страшні події. Місто руйнується. Люди, ті, що там залишилися, і місцеве населення, і цивільні е всі прекрасно розуміємо, що на жаль, катня е їх теж вбиває. На жаль, і серед наших хлопців теж є втрати. Кожен з тих хлопців, який вже вічно буде боронити нашу країну, він з нами в серці, з нами в думках і з нами назавжди. І ми маємо, кожен має пам'ятати, що ми маємо за них за всіх помститися і цих кататів просто повбивати. Так а... Українські збройні сили все таки я так розумію, контрольовано вийшли зі східної частини міста. Це правда, те, що це не російські е, сторони і джерела заявляють. Це американський інститут дослідження війни в своєму от, сьогоднішньому звіті повідомив. Я б не хотів наразі коментувати повністю то що там, як вийшли чи не відійшли по одній простій причині. Капіта теж моніторить наш інфопростір і будь-яка інформація, яка може нашкодити зараз. Хлопцям на лінії зіткнення її говорити не можна, тому на жаль, сказати достовірно, і зараз вам в прямому етері я цього не я вас почула. Дякую, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю вчорашньому для CNN повідомив, що. З його точки зору, Бахмут не має бути оточений, і оборона якраз оборона міста дозволяє готувати наступ Збройних сил України, контрнаступ. Це правда? От яка зараз, так би мовити, тактична ціль оборони? Справді відбувається якась підготовка до наступу? Чи просто ціль виснажити російські сили, чи просто утримати місто? Це комплекс дій. Це величезний комплекс дій. І з одного боку там. Позиція оборони вона завжди трошки простіша ніж позиція наступу. Тому якщо ми, не дай Бог, звичайно, там відійдемо з Бахмуту і його втратимо, то нам рано чи пізно його потрібно буде відбувати. А під час нашого вже наступу потім на Бахмут ми будемо нести втрати більші ніж зараз під час оборони Бахмуту. Це дуже складно. Це надзвичайно складно катаки пруть з дуже великою силою, але ми маємо його тримати, і хлопці його тримають. Те, що з приводу на наступу, нашого анонсованого весняного наступу, я переконаний і я переконаний, що він буде, тому що нам потрібно вибивати катану з нашої землі, і це як мінімум вибити їх до, до кордонів. І можливо величезна ймовірність того, що Бахмут це буде як точка опору, з якої почнеться цей величезний анонсований наступ, і ми дуже крепко дамо їм по зубах. Але от я бачу сьогоднішню заяву генерального секретаря НАТО Ян Столтенберг. Він сьогодні публічно заявив. Спираючись на що чи на кого, я не знаю, але він заявив, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями. Хоча от він каже, що це не обов'язково стане переломним моментом у війні. Що ви на це скажете? Я скажу, що Бахмут б'ється, Бахмут тримається, Бахмут стоїть. І ми, перебуваючи на позиціях билося, криваво билися і вбиваємо багато тих що повернули до нас і зараз пацани, ті, що знаходяться на позиціях, теж б'ються і криваво їх всіх вбивають. Мстять за тих, кого вбили ці нелюди. Мстять за кожну за кожного нашого побратима, за кожного нашого героя, кожного титана, за кожний той клаптик землі, який вони і, і, і вбивають їх там пачками. Ось що я можу сказати з цього приводу: Бахмут б'ється, Бахмут б'ється, обороняється і стоїть. Ще одне питання, теж звертаючись до заяви Єнса Столтенберга, він говорить, що навіть якщо Падіння Бахмута відбудеться, то це не буде переломним моментом у війні? Е, а як розв... яким розвиток подій і сценарію ви бачите, якщо справді російські сили зможуть захопити місто? Які далі можливості чи перспективи для них можуть відкритися? Тому що той самий Володимир Зеленський вчорашньому інтерв'ю він казав, що для російської армії чи для вагнерівців відкривається дорога на Слов'янськ та Краматорськ. Наскільки це вірогідно? Я б не хотів думати навіть і припускати ту думку, що Бахмут впаде. Я переконаний, і свято вірю в теж, що ми його і це буде точкою точкою нашого наступу, точкою опори до нашого наступу. Але якщо ж навіть з'явити найнегативніший якийсь варіант, то після Бахмуту йдуть степи і висоти і для Кацапів пройти по чистому полю, ну це воно задача в принципі. А якщо врахувати, що вони там цих мобіків повчили кроковим, шагу кроковому, то якщо вони покрокують полями, то я думаю, це ще наші хлопці дуже гарно розважаться і дуже класно їх поможуть. Знаєте, як, як в тірі. Хоча ще раз наголошую, я про це б навіть говорити не хотів, про те, що Бахмут ми здамо. Тому що я переконаний і в тому, що він, він стоїть. І те, що зараз Бахмут стоїть, він б'ється. Я на цьому ще раз наголошу б'ється криваво, жорстоко б'ється і пацани ті, що там, Хлопці, побратими наші, б'ються.